Алілуя, народ Божий! Слава Ісусу! Хвала Йому! Як добре бути в день воскресний в дусі! Що б не робилося сьогодні на твоєму Патмосі, як би не заточив ворог, які би не були спокуси. Іоанн говорить, в день воскресний я був в дусі. Тому будь церква в дусі, нам потрібно бути в дусі. Чому? Тому що Бог сьогодні буде говорити тобі. Через причастя, через служіння, через прославлення пасторів, служителів. Бог буде говорити, будь в дусі. Алілуя! Алілуя! І читаю. І коли спробував Ісус оцту, сказав, звершилося. І, схиливши голову, віддав дух. Що звершилося, друзі? Звершилося те, про що було послане сім'я або зерно Боже, колись в Едем, коли ми втратили відносини з Богом. Звершилося. Сьогодні між тобою і великим Отцем нема ніяких стін і перегородок. Звершилося, кров Христа покрила всі наші гріхи. Звершилося, ти прощений. Звершилося, ти оправданий. Звершилося, ти звільнений. Звершилося, ти оновлений. Звершилося, ти виправданий Богом. Ти поставлений, обраний на служіння Йому. Що звершилося? Ти став сином і донькою Божою. Тому день недільний будь в дусі, щоб чути Його слово сьогодні, щоб зміцнятися в відносинах і продовжувати хвалити Його, благословлять і дякувати. Бо звершилося, скажи, звершилося! І я тобі дякую за це, Ісус! Алілуя! Кербашідаларабоко секетея! Сегеребошідаларей! Прийми всю подяку за звершення Твоє в моєму житті! Прийми подяку, Ісус, за звільнення в моєму житті! Прийми подяку, Ісус! Прийми подяку сердець! Звершилося! І народилася церква! Звершилося! І ми стали в число цієї церкви! Звершилося! І сталося братство! Звершилося! Ми стали єдиною сім'єю Твоєю, тілом Христовим. Тому ніяке сьогодні, що ти себе відчуваєш одинокий, відкинь це сьогодні свого життя. Тому що Бог поєднав тебе в велику сім'ю. Звершилося. І подякуй йому за це. Алілуя! Дякую за церкву, за пастора, служителів, за наш собор церков. Благословляйте Бога, дякуйте за цю свободу, яку ми маємо, за Божий захист над нами. Алілуя!
Бо звершилося! Бог вичистить Україну від корумпованої системи, від диявольських оцих інтриг. Бог вичистить Україну, почистить і підніме новий народ. Божий народ, який буде славити його і величать. І ми тобі дякуємо за це, що ти з нами в боротьбі, всьому тому, що ми проходимо. Ми цієї ночі бачили твою славу, коли ти захищав нас, наші домівки, коли Зе Се У збивали ці всі, це твоя рука, Бог! Це твоя рука над Україною. Господи, ми тобі дякуємо сьогодні, що ми знову всі доїхали до церкви, збираємося, щоб служити тобі, Господь, поклонятися і дякувати. О, народ Божий, прослав Ісуса! Прослав Отця! Галилуя! Галилуя!